Подорожньому. Зупинятися на ніч і готувати самим було ранувато. Вийшовши з села, вирішили розгорнути карту, прикинути, куди би то варто сьогодні дійти. І тут просто нізвідки, як це в них буває за всіх часів, народів і локацій, вигукнуло двійко поліцейських. «Опа, мусора!» – автоматично зреагувала Редька і ввічливо привіталася. На диво, її ввічливість мало зворушила прибульців, подібних на класичну трійцю з нікулінських комедій. Їх більше зацікавила карта в руках Дордже і, вочевидь, багаж. Що ж, в одному той амій провідник був правий, небагато туристів бачили у цих краях. «Where are you from?» – ласо оглядав Редьчин наплічник рудуватий правоохоронець. «Ukraine!» – дзвінко і завчено відказала Редька, чекаючи, що далі він, як місцеві школярки, почне питати «What is your best friend name?» «UK?» – перепитав утім красень у формі. До речі, да, от реально часто вас питають, коли кажеш Ukraine, що, типу UK. І люди, коли пишеш, наприклад, кирилицею щось в літаку летиш, і тьотічка зліва сидить і ж заглядає, і такі букви якісь страшні, типу, а внизу пише UK, типу, і, ну, невже Британія на якусь кирилицю перейшла, і ніхто не помітив. UK? Перепитав утім красень у формі. God save the Queen, закотила очі горі Редька. Ukraine. Полісмен задумався. Його фарбоване хною волосся вигравало на сонці червоними бліками, гібрид золотоволоски і червоної шапочки. What is currency in UK? Dollar? No, it's хуйолар, переконливо сказала Редька. Хуйолар? Yes, хуйолар. Хуйолар, протягнув він замріяно. Так, певно, українську валюту й запам'ятають у цьому краї і у список конфіскатів занесуть. Як сильно б Редька не старалася показати гаманець зі своїх рук, на то були інші причини, окрім страху лишитись без рідної готівки. Двоюрідна, окрім мілкіших банкнот, була розпихана по різних кишенях. Солдафон його таки видер і заходився мацати брудними пальцями з нереально довгим загостреним нігтем на мізинці. Кажуть, вони такий навмисно довго плекають, у вусі длубатися. Річ корисна у господарстві, одним словом. До речі, таке я бачила не тільки в Азії. Хтось якийсь чувачок бачили таке, да? І каже, а що це таке?